Журі оцінює даний конкурс. Максимальна оцінка 5 балів. Кожна команда перед тим, як відповісти, представляється, тому що журі мало вас знає. Знаючи мене, вас не знають.
Все, у мене є перший чоловік. Добрий вечір, як вас звати?
Добрий вечір.
Вечір всім. Мене звати Олексій.
Дайте мікрофон, що ви схватили. Олексій, поаплодуйте Олексію. Олексій, чим ви займаєтесь?
Ми ж
Забираєте мікрофони в людей?
саме так.
Задавайте.
Так.
Саша, може голосніше?
Фраза я думаю, значить я живу. Кому належить? Хто? Автор?
Саша, повтори, будь ласка.
Я думаю, я живу. Кому належить ця фраза?
Ну що ж, команді, час?
Олексію Каспруку. Я теж відповідаю. Ти що, самі розумні, чи що? КВН колись грав? Є, да? А, з козирів зразу, з козирів. Задавайте питання. О, дивіться, бачите, як я мікрофон тримаю?
Ні, нижню губу кидати не треба.
Каже, чоловік на нижню губу кидає, а там. Я теж так не роблю. Коротше, шарите, да? От на підбородок ставите і поїхали. Підкладете, да? Хорошо.
Я думаю, значить я живу.
Все?
Команда КВН імені Грушевського. Ну, ця фраза належить точно кому-кому, ну точно не Валерії.
Команда КВН «Фієста».
Питання. Кому належить фраза «Я думаю, значить я живу»?
А я думаю, що я ще в БДФУ.
Гойра.
Кому належить фраза «Я думаю, значить я живу»?
Арсенію Яценюку. Він
Леоніду Кравчуку!
молодець.
Прям реп батл начався.
Дайте доказати, ну що ви? Можна ще раз питання? Ні, я просто так сильно першу частину відповіді відповів, що всіх порвав. Повторіть, будь ласка, ще раз.
Був такий філософ.
Сповідував теорію заперечень. І багато чого він обдумував. І він дійшов до висновку, що я думаю, і він не зміг це заперечити.
Алло, кака, врубай музон.
Ви ж зі мною не були за кулісами, що з вами?
Ми з вами були в одному місці, просто ми з вами не зустрічалися.
Чоловік моче, моче просто. Аплодисменти, я не пам'ятаю, як звати чоловіка. У, каже, все, я задам питання. Кому належить фраза «Я думаю, значить я живу»?
Команда КВН «Гроші на штори». Я думаю, я строю.
А, Я думаю, я живу.
Можна питання від початку до кінця? На березових бруньках.
Саш, а що, Кличко вже ушов?
На, забери руку з кармана. Фу. Кому належить фраза «Я думаю, значить я живу»?
А я думаю, ти тупиш.
То не я ж питання задавав.
Знов Гойра.
Знову Гойра. Ти думаєш, буде смішніше, да?
Не знаю.
Коротше, був один філософ. Кому належить фраза «Я думаю, значить я живу»?
Арсенію Яценюку. Він коли відходив від поста прем'єр-міністра, таке ж саме казав.
Казав.
Гроші на штори.
Я помню.
Я зараз забуду, що мала сказати Крамар.
Ха, мою фамілію сказала.
Всі помнять?
Кому належить фраза «Я думаю, значить я живу»?
Тоді що, виходить, Кличко мертвий?
Імені Грушевського.
Ти Житкова забув. Не смішно зашутив, ладно так. Кому належить фраза «Я думаю, значить я живу»?
Зарифмую. Кожному студенту ЧНУ.
Або БДФУ.
Ну що ж, напевно, перейдемо до наступного.
Все?